Лід і виноградна лоза. Ну, здавалося б, що може бути гірше для рослини, ніж крижаний панцир? Адже лід – це холод, це загроза. Але знаєте, що цікаво? Іноді, як не дивно, саме цей панцир може стати для винограду не вбивцею, а справжнім захисником. Сьогодні ми з вами розберемо цей дивовижний парадокс і зробимо це суто з наукової точки зору. Вітаю вас, добрі люди! Перед тим, як ми зануримося в тему, хочу зробити одне дуже важливе зауваження. Це пояснення має суто інформативний характер і в жодному разі не є прямою рекомендацією до дії. Ми спираємось на науку, на досвід, але ж кожен виноградник, він унікальний, тому, звісно, остаточне рішення завжди за господарем. А тепер давайте розбиратись із цим інтригуючим феноменом, який, я впевнений, багато хто з виноградарів спостерігав. Кущі, що перезимували під кригою навесні, чомусь виглядають сильнішими і стартують краще. Звучить трохи нелогічно, правда? Ось у цьому і є головний парадокс, головна загадка, яку ми сьогодні і розгадаємо. З одного боку, ну, лід – це ж холод, це стрес, потенційна загибель. А з іншого – те, що ми бачимо на власні очі, більш рівний, більш дружний старт вегетації. Давайте з'ясуємо, що ж там насправді відбувається на фізіологічному рівні. Отже, ми маємо справу з так званим крижаним парадоксом виноградника. І одразу скажу, тут немає ніякої магії чи якоїсь випадковості. Це просто сукупність біологічних та фізичних процесів, які наука вже давно може пояснити. І зараз ми все це акуратно розкладемо по поличках.
І щоб зрозуміти всю картину, нам треба зазирнути в саме серце лози, всередину зимуючої бруньки. Саме там, на мікроскопічному рівні, і прихований ключ до виживання в, здавалося б, несумісних з життям умовах. Почнемо з її природних захисних механізмів.
І знаєте, що найцікавіше? Наші пояснення – це не просто теорії, вони ґрунтуються на абсолютно передових дослідженнях. Вчені, використовуючи складну рентгенівську томографію, змогли буквально зазирнути всередину живої бруньки в процесі її замерзання. Уявіть, вони побачили, як поводиться вода, не руйнуючи саму тканину. Це дає нам неймовірно точну картину того, що відбувається.
І ось ключовий механізм виживання, який вони побачили, називається переохолодженням. Це просто дивовижна здатність рослини. Тобто, уявіть собі, температура повітря вже давно мінусова, зовні все вкрите льодом, а вода всередині живих клітин бруньки залишається рідкою, вона не замерзає. І саме це дозволяє клітинам залишатися живими.
А працює це ось так: у три простих кроки. Спочатку, коли температура падає, лід починає утворюватися не всередині клітин, а в міжклітинному просторі, тобто поза ними. Цей зовнішній лід, немов губка, починає витягувати воду із самих клітин. Через це концентрація цукрів та інших речовин всередині клітини зростає, і її точка замерзання значно знижується. В результаті клітина жива і неушкоджена. Геніальний природний механізм. Гаразд, з тим, як брунька захищає себе зсередини, ми розібралися. А тепер перейдімо до наступної частини нашого пазла. Подивимось, як шар льоду ззовні, як би це дивно не звучало, може виконувати роль такої собі термоковдри. Це ще один ключовий елемент нашого парадоксу.
І знову ж таки, це не просто красиве порівняння. Ми спираємося на конкретні наукові дані. Є цілий науковий журнал Cryobiology, який вивчає життя при низьких температурах. І от дослідження звідти чітко показують: лід – це не просто холодна маса, це фізичне тіло, яке має властивість стабілізувати температуру тканин, які він вкриває.
А ось цей слайд просто блискуче ілюструє різницю. Погляньте, без льоду лоза взимку чи на провесні переживає справжні температурні гойдалки. Вдень сонце нагріло до плюс п'яти, а вночі вдарив мороз мінус десять. Це ж величезний стрес для бруньок. А що під льодом? А під льодом температура тканин стабільно тримається близько нуля. Чому? Бо завдяки фізиці, поки вся вода не замерзне або весь лід не розтане, температура буде триматися на цій позначці. Цей буфер і захищає бруньки від різких шокових перепадів.
І ось тут ми підходимо, мабуть, до найважливішого. Оця стабільність температури під льодом має просто величезний вплив на те, коли і як лоза вирішує прокинутися навесні. Це, по суті, налаштування її внутрішнього фізіологічного будильника.
І знову ж, це не просто припущення. Концепція стану спокою у рослин, їхній внутрішній годинник – це фундаментальна річ, яка дуже добре вивчена. Ми посилаємося на оглядові статті у провідних світових журналах з фізіології рослин, які детально пояснюють, як саме лоза приймає рішення про те, що пора прокидатися.
Так от, завдяки стабільній, низькій температурі під кригою, лоза не отримує хибних сигналів про прихід весни від якихось короткочасних відлиг. Вона продовжує свій глибокий зимовий сон. Її будильник не спрацьовує раніше часу. В результаті вона прокидається трішки пізніше, але, як правило, вже тоді, коли загроза поворотних заморозків минула. І саме цей дружний, вирівняний старт пагонів виноградарі сприймають візуально як кращий розвиток.
Але і це ще не вся історія. Давайте тепер розглянемо інші, менш очевидні наслідки крижаного покриву, як позитивні, так і негативні. Тому що лід, знаєте, це палиця з двома кінцями, і важливо бачити повну картину. Окрім захисту, є ще два потенційних бонуси. По-перше, це волога. Коли лід навесні тане повільно, він забезпечує ідеальне, глибоке і м'яке зволоження ґрунту. Це чудовий старт для кореневої системи. А по-друге, сильний мороз, законсервований під льодом, може частково знищити зимуючі спори грибків, наприклад, мільдю. Це не панацея, звісно, але такий собі приємний санітарний бонус. І ось тут виникає абсолютно критичне питання. Прослухавши все це, можна помилково дійти висновку, що лід – це суцільне благо для винограду. Але це зовсім-зовсім не так. І дуже важливо розуміти, де закінчується цей позитивний ефект. Усе добре, але в міру. Якщо температура опускається нижче критичної межі морозостійкості для конкретного сорту, то жоден механізм переохолодження вже не врятує. Клітини загинуть. Якщо екстремальний мороз, скажімо, мінус двадцять, тримається надто довго, захисні механізми просто виснажуються. Ну і, звичайно, поєднання товстого шару льоду з ураганним вітром може просто механічно зламати або висушити лозу. Ну що ж, давайте тепер з'єднаємо всі ці наукові факти, всі шматочки нашого пазла, щоб винести остаточний вердикт щодо початкового парадоксу. Отже, підсумуємо, що ми маємо в сухому залишку. Лід, звичайно, не робить лозу сильнішою безпосередньо. Він не є добривом чи стимулятором, але він створює такі умови, за яких лоза краще зберігає свої власні сили на старті. Він стабілізує температуру, він слугує природним гальмом проти передчасного пробудження, він є джерелом повільної весняної вологи. Все це разом просто зменшує стрес для рослини.
І в цьому, власне, і полягає ключовий висновок. Те, що виноградарі спостерігають як кращий розвиток, це не якась магія чи диво, це прямий і логічний наслідок складних фізіологічних процесів. І розуміння цих процесів дозволяє нам набагато краще інтерпретувати те, що ми бачимо на своєму винограднику.
Лайк і підписка на канал дуже вітається. Тисну долоню.